Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас третє серпня двадцять п'ятого року, неділя. Е, так, хочу зробити такий коротенький відеоогляд е, по двом, на мій погляд, дуже цікавих таких гібридних форм. До речі, це в минулому році були зроблені прививки, в цьому році вони просигналили. Скажімо так, форми, ну, не, ну вони ще не сто відсотків, що такі геть зрілі, але ж вже технічна зрілість присутня. Тобто верхні ягоди вже геть такі солодкі із мускатом. Да, до речі, форми це мускатні. О, а нижнім ягодка може ще трош, трішки треба повисіти. Ну там три, там три, максимум там п'ять днів деяким там гронам. А показую по причині, ну пташка сильно, сильно довбе виноград, навіть в зеленому виді налітають. О. У нас на півдні України, ну, в цього року, і той рік було, ну цей рік ще хуже, якби ситуація, посуха така, жара неймовірна. Тобто в тіні там до сорока градусів в тіні, правда, оці два-три дня трішки температура спала, але ж з понеділка опять говорять, що вертається ця жара. І не одно, не єдиного доща. Не єдиного доща за літній період, особливо в мене тут, де оця моя ділянка, може десь локально, десь там трішки і пройшли, не одно, у мене не було ні єдиного доща. Більш того, хочу сказати, що навіть в травні місяці був там один чи два дощика, але вони були такі, на дві-три хвилинки і так, це тільки пиляку прибити. Друзі, да. Ну, може, в зв'язку з цим і птичка так і лютує. Да. А я ж, ви знаєте, хто слідкує за каналом, я ніколи не приміняю там ні сіток, ні, ні від пташок, ні от, ні от сонця. О, і завжди тьфу-тьфу-тьфу, так більш-менш було все нормально. Ну що, друзі, перейдемо, зробимо відеоогляд. Хорошо, коли є отакий, бачите, все свисаючий прирост, тому що вже сонечко виходить. О, і якби є куди заховатися. <laughs> Так, друзі, йдемо, йдемо до цих форм і трішки побалакаємо. Так, друзі, зараз на ваших очах, на мій погляд, дуже цікава форма Карпушва Андрія під назвою ТЕРРА. О, це, як я вже говорив, повторюся, це сигнальний перший врожай минулорічних прививок. Тут було зроблено дві прививочки, одна воно, ви бачите, не восстановилась після весняних приморозків. Друга, слава Богу, дала трішечки, трішки пагонів і, і врожай. Я хочу сказати, що форма дуже врожайна, тому що тут було грон більше, я їх тут порозгружав, вона така по дві, по три, пасенки такі видає. Тобто це така надврожайна форма. О, Має, на мій, мій погляд, такий красивий, такий яскравий розвиток. Отака вона буде, я так розумію, отака вона буде. Оці ягодки вже і солодкі, і з приятним мускатом. Ну, нижнім ягодкам тут може ще треба повисіти. О. Мускат приємний, якийсь такий квітковий, чи як, я не можу його об'яснити, але ж він <laughs> по, по моїм таким е, е, відчуттям, він такий благородний тут мускат. Тобто це дуже така цікава позиція. Е, тріску я якби не чув, що ця форма тріщить, тому що ну, є, є деякі форми у Карпушова, його там селекції, що вони тріщать. Я маю на увазі там той же ж і Оскар, той же ж Фламенко, там, ну, не буду я перечисляти, вони були, були, іспитувались на виноградники, і, і, і багато хто їх іспитував, да, ви всі розумієте. О, ну, і за тріска дуже гарні були, гарні форми, чудові, крупноплодні, ну, тріск, тріск, от, прийшлося з ними якби попрощатися. А от е, Тера, тут трішечки, мабуть, друга селекція, о, і на що цього не, ну, не, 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 не чув я, не чув я про такі випадки, що вона тріщить. О, а ми ж виноградарі якби спілкуємось там з виноградарями, там, той з тим, той з тим, а потім робимо виводи, то на що цієї форми я не чув, друзі. Так. І так, форма Тера, цікава, мускатна, рання, ну і, і, і гарна. О. Бачите, оси вже чують. А це вже, ну, якісь, якась ароматика є, мабуть, в ягоди. О. А тут уже і птичка клюнула, бачите воно. Якщо, якщо вам видно, зверху прилетіло все. І долбанула вже. <laughs> Про що я й говорю, ще б трішки і цю форму вони і роздовбають. Так, друзі, підемо до слідуючої форми. Тера. Дуже цікава форма. Я, до речі, візьму череночок і, мабуть, все ж таки цими приморозками там трішки, е, ну, не трішки, а місця додавалось, тобто ті кустики, які сильно поморозило, там це я вже їх повикручовую, а теру, можливо, навіть зроблю на власні коріння. Ну, вона гарна. Особ... Я ж люблю мускат, <laughs> ви ж знаєте мене, друзі. І вона така і, і врожай, і приваблива, і смачна. Так що вона варта уваги. Так, ідемо до слідуючої форми.
Так, друзі, підходимо ми до, на мій погляд, ще такої цікавої форми гібридної. Це форма Бурдака Олександра Васильовича під назвою Чорний мускат. Тобто вона должна бути такого чорного-чорного кольору. Ну ось, бачите, вже такі вже як, як чорні. Але ж вона ще, ну її ще треба трішки жда, повисіти, як, як я вже говорив. Ну вже мускат відчувається, тому що я куштував тільки що, птичка кончає. Я ж говорю, ось бачите, птичка побила, птичка і відчуває, напевно, що і ароматику якусь. Мускат тут такий, такий середній і невисокий такий, щоб сильний, ну, і, ну не геть такий слабенький. Я б сказав би середній. Цукор такий теж в міру, тобто не сильно вона така сладюча, ну може напевно, з тим, що її ще треба трішки повисіти. О, можливо і так. Тобто, ну, цікава форма. О, отакий в неї листок, якби цікавий, якийсь різний. Бачите, я вам показую оцієї форми. Пригадується мені ще в минулому році, коли я тільки зробив прививки, дзвонить мені одна людина з-під Києва. О, і питає: Віталій, а тебе є форма чорний мускат Бурдака? Кажу, ну так. Робив прививки в минулому році. І ще якось так цікаво, прямо так, іменно спеціально за цю форму людина позвонила. Я говорю, а чому вона вас цікавить? Він каже, та от я сьогодні був на базарі і купив виноград, такий чорний, мускатний, і дуже мені так сподобався. Я потім питаю, як ж ця форма називається? Вони говорять, це мускат чорний Бурдака. Каже, мені так вона зайшла, <laughs> я щось так це запам'ятав. Цей. О. Саженців, каже, немає, тому що форма нова, ну, але ж це. Ну, тобто, тут, скажімо так, мускат він є, ну, але ж мускат, він такий буде ненавязчивий. Тобто цього винограда можна їсти багато. Цукор теж такий тут не запредельний, ну, не, не такий, що там сильно там губи будуть злипатися. Такий, що їсиш і, і в міру цукор, і в міру мускат. А ну я ще обійду, тут у мене ще одна грона є. І з цієї сторони. Ну, бачите, воно. От такий він, цей мускат. Чорний мускат Бурдака. Ми бачимо, що він ще вроді б то з цієї сторони навіть не геть чорний. Тобто, ну я ж говорю, йому треба повисіти. Але навіть в такому стані мускат відчувається. Можливо, коли він набере ще до, ну, повисить, від нього буде ще мускат би, як більш вираженіший. Але в цьому стані я хочу сказати, що мускат вже геть не, ну, відчувається і, і цукор не палить. Можна так вже спокійно рвати і куштувати його.
Тут це трішки другі форми висять. Це не мускат чорний бурдака, це трішки це кишмиш. Ну, ми до нього позже дійдемо, коли він дозріє. І так, чорний мускат, я вважаю, теж для любителів мускатів, тобто форма рання, вона десь в одні терміни буде йти із терою. О. Тери буде сильніший мускат, тут буде трішки слабший. Тобто, в кого яке подобання. Любите такий слабенький мускат, ну не такий, що навязчивий. Ну, чорний мускат, якби як альтернатива. І ранній, о, і ну, тут вже, бачите, м'ятка така вроді і чорна, да? Аж потемніло вже де зверху. А ну я зараз оцю чорну попробую скуштую, як, який же ж. От йо-моє. Хотів показати вам косточку. Воно, бачите, косточка. Тобто, ну він вже, вона не геть зелена, ну і не геть чорна. Тобто, ну, воно вже таке, вже ті. Ну, мускат приємний, теж з категорії приємних, але ж не такий він навязчивий. Все, друзі, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуємося. Можливо, завтра я вам покажу ще одну таку цікаву форму винограда, друзі. Ой, цікаву. Так що, друзі, слідкуємо за каналом, підписуємося. До зустрічі.